Комфорт – це не просто зручне сидіння чи м'яка спинка. Це сукупність деталей, які роблять кожну поїздку приємною, а використання крісла максимально природнім. Почнемо із сидіння. Головне, щоб воно було зручним та ергономічним, адже саме на нього припадає найбільше навантаження. Важливо, щоб матеріал оббивки був достатньо м'яким, але при цьому не надто прогинався, щоб підтримувати правильне положення тіла. Ще один плюс – можливість зняти чохол та випрати його, адже це значно спрощує догляд за кріслом. Спинка – це ваша підтримка. Ідеальний варіант – регульована висота та глибина посадки. Це дозволяє адаптувати крісло під потреби конкретної людини, зробити його максимально комфортним. Підлокітники – невидимі герої зручності. Є моделі із жорсткими підлокітниками, які можуть бути незручними для довготривалого використання.